Себто презентує.
Як гадаєте, що спільного між кімчі і пивом? Ну, окрім того, що в одного українського крафтовика є пиво зі смаком кімчі. Або навіть не так. Що спільного між пармезаном і отими кисленькими огірочками, які досі продаються в бочках на базарі? Так, ви правильно здогадались навіть із назви цього епізоду подкасту. Все це продукти ферментації. Привіт, я Настя, фудблогерка, я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І сьогодні цілий ефір ми говоримо саме про неї, про ферментацію. Насправді, це був для мене достатньо складний випуск, мабуть, найважчий із тих, що я писала досі, адже ферментація навколо мене була завжди. Та що там говорити, я з дитинства бачила, як бабуся ставила трьохлітровий бутильок молока у себе в кухні в якесь тепле місце, і на наступний ранок ми отримували бутильок, де зверху були вершки жирні, красиві, які можна було просто згрібати ложками, а все інше молоко перетворювалось на те, що ми називали кисляк. Це була така молочна драглиста речовина, яку я величезними шматками накладала в мисочку собі, пересипала цукром або заливала медом, і це був найкращий десерт мого дитинства. І це також була ферментація, лактоферментація, і про неї ми поговоримо далі. Ну і загалом, ферментація дуже допомогла нам як цивілізації зберігати продукти і харчуватися, ну, більш-менш збалансовано. Наскільки знали, настільки й харчувались. Адже коли люди помітили, що завдяки якимось процесам, але при конкретній температурі і з конкретними складниками їжа змінює смак, але не псується, це була така собі невеличка харчова революція. Наприклад, археологи знаходили ферментовані продукти на розкопках на території сучасної Швейцарії, і це був сир, датований шостим тисячоліттям до нашої ери. Тобто можете тільки уявити, наскільки це старий і знайомий людям процес. То як це працює? Насправді ферментація – це достатньо нескладний процес. Це дріжджі або бактерії, або дріжджі і бактерії разом перетворюють якийсь вуглевод на алкоголь чи кислоту. Найчастіше ви можете бачити згадки так званої алкогольної ферментації, тобто це те, що приносить нам пиво, вино, або ж, наприклад, лактоферментацію, або кисломолочну ферментацію. Під час цього бактерії з'їдають вуглеводи і перетворюють їх на молочну кислоту. Так ми отримуємо оці самі кисляки, кефіри, сир і купу іншого дуже смачного добра. І оце вам, до речі, буде невеличке наукове пояснення, чому сири, які дуже добре витримані, будуть або просто безлактозні, або з дуже малим вмістом лактози, навіть якщо на них цього не написано. Справа в тому, що лактоза – це молочний цукор, а цукор – це, відповідно, вуглевод. Тож, що довше сир ферментується, тобто утворюється, тобто що довше бактерії їдять цю лактозу, то менше її залишається в сирі. Так, може прийти час, коли бактерії з'їдять весь молочний цукор, і на сирі вже не буде написано, що він безлактозний, але він буде таким по факту. Першим от саме досліджувати ферментацію почав Луї Пастер десь у тисяча вісімсот п'ятдесятих роках. Тоді він відкрив, що процес бродіння, вона ж ферментація, він, правда, існує і що на нього впливають різні мікроорганізми. І тоді до нього прийшло усвідомлення, що вони відіграють якусь роль у псуванні їжі та напоїв або в подовженні їх життя. І насправді саме це відкриття лягло в основу його подальшої роботи над мікробною теорією хвороб. І сам Пастер тоді говорив, що ферментація – це життя в умовах відсутності кисню. Дуже поетично звучить, коли згадую, що я з допомогою цього життя поза киснем роблю квашену капусточку. Ну і саме ім'я Луї Пастера зараз носить процес, який зупиняє ферментування. Звісно, я про пастеризацію, нагрівання продуктів, наприклад, молока десь до шістдесяти градусів, для того, щоб вбити там бактерії. Вибачте, бактерії. Для того, щоб зупинити бактерії і не дати їм нічого їсти і ніяк перетворювати це молоко на щось кисле. То чи багато навколо нас ферментованих продуктів? Насправді їх безліч, а мені здається, що в моїй квартирі їх навіть більшість. Ну, по-перше, весь алкоголь – це результат процесу ферментації. Тому що, перш за все, основа для алкоголю мала бродити, ну або, як говорили у мене в родині, грати. І вже потім, після цього, або цей процес зупиняли і розливали це як пиво в пляшки, або дистилювали, і ми отримували горілку, джин, віскі, ром і неймовірну кількість взагалі будь-якого алкоголю, який ми зараз бачимо на полицях. По-друге, це всі сири. По-третє, це кисломолочні продукти, і тут назва говорить сама за себе. Це продукти, створені молочною кислотою. А ще оцет, квашена капуста, квашена редька, кімчі та навіть кавові зерна зараз перед тим, як обсмажувати, часом ферментують для того, щоб вони набували цікавішого і яскравішого смаку. Ринок ферментованих продуктів у світі величезний. В дослідженні за дві тисячі двадцятий рік я знаходила цифру, що загальна оцінка ринку ферментованих продуктів у світі – це приблизно тридцять мільярдів доларів. І якщо це надрукували у дві тисячі двадцятому році, то дані найімовірніше посилалися на дві тисячі вісімнадцятий чи дев'ятнадцятий рік, тобто в доковідні часи, коли люди ще не закрилися у своїх квартирах і не почали масово вирощувати комбучу або закваску для хліба, що теж, до речі, ферментація. Але досить теорії. Переходимо до практики, тобто що ви можете сферментувати вдома і як та з чим його найсмачніше їсти. Найпростіше це зробити квашену капусту. От звичайну квашену капусту, яку продають на базарах, ну або яку в Німеччині називають зауркраут. Капусту шаткуєте на смужки, відправляєте її у величеньку миску, в якій вам буде потім зручно її перемішувати. Додаєте сіль. На одну капустину, яка важить півтора-два кілограми, ви найімовірніше витратите приблизно п'ятдесят грамів солі. Пересипаєте це і добряче мнете руками. Вам потрібно, щоб ця капуста пустила сік. На цьому етапі ви також можете додати моркву, якщо ви любите квашену капусту з морквою, а також ваші улюблені спеції, наприклад, кумин, коріандр або навіть ягоди ялівця. Усю цю капустяну суміш добряче прожамкуєте, ви повинні помітити, як з неї витікає сік і вона зменшується в об'ємі. І коли ви це бачите, можете переносити капусту разом із оцим от соком, який ви з неї вичавили, у якусь банку або у миску, де ви можете покласти її під прес. Ваша капусточка не повинна контактувати з повітрям, вона має бути повністю під власним соком. Ну і завжди, чуєте, завжди залишайте доверху вільними хоча б кілька сантиметрів. Справа в тому, що коли ферментація уже розпочнеться, коли цей процес піде, то там будуть виходити бульбашки, і оця от кисла водичка може перехлюпуватись через край. Вам цього не треба. Краще залиште собі місця про запас і живіть спокійно, не протираючи свою кухню після ваших ферментованих капустяних експериментів. За звичайних умов така квашена капуста буде готова уже за добу. Але, наприклад, якщо ви це будете робити влітку, коли навколо буде спека і бактерії будуть активніші і голодніші, то це відбудеться значно швидше.
А якщо ви любите капусту покисліше, то залиште її не на одну добу, а на кілька діб. Що довше ви даєте часу ферментації, тим кислішим стає ваш фінальний продукт. Варіант номер два. Кімчі або квашена капуста для тих, хто любить погостріше. Цю капустку ми будемо готувати уже не зі звичайної білокачаної, а з пекінської капусти. І робиться це насправді так само, просто потребує трошки більше інгредієнтів. Мій варіант кімчі трохи спрощений, але все одно смакує неймовірно. Отож, берете пекінську капустинку, миєте її, розрізаєте на чотири або на вісім частин вздовж, а потім ріжете впоперек на шматочки такого розміру, якого вам подобається, наприклад, такого, який вам буде зручно брати вилкою чи паличками. Пересипаєте її добряче сіллю, от приблизно скільки б ви її солили для звичайного салата, але трохи більше. Прижамкуєте для того, щоб вона пустила соки, і хай собі стоїть, поки ви приготуєте для неї гостру начинку. На одну звичайну пекінську капустинку у мене зазвичай йшла одна морквинка звичайного середнього розміру, кілька сантиметрів кореня імбиря, достатньо багато часнику, бо я люблю часник. На одну головку капусти у мене йшло приблизно шість-вісім зубочків часнику. Також приблизно сто грамів редьки, гірка перчинка і солодка грушка. Навіщо нам тут солодка грушка? Бо саме вона дає цукор, дає наше вуглеводне паливо бактеріям, які будуть створювати нам цей прекрасний квашений результат. Ще з усім цим добром дуже класно смакуватиме кілька ложок обсмаженого і перед тим трошки розтовченого кунжута, а також усі можливі гострі паприки за вашим бажанням, які продаються в супермаркетах у сушеному вигляді, а ще кілька столових ложок рибного соуса, якщо ви таким користуєтесь вдома. Все добряче подрібнюєте, можете на терці, можете в блендері, і оцю пасту намазуєте на вашу просолену капусту. Добре його перемішуєте, складаєте в якийсь лоток, де ви можете його нормально притиснути. Я, наприклад, брала більший лоток і затискала його кришкою меншого лотка. І ставите його також хоча б на одну добу поферментуватися десь у вас на кухонній поверхні, щоб йому було тепленько, приємно, а бактерії їли свій поживний цукрик і раділи. Мені кімчі ідеально смакує не лише до традиційно східних страв, наприклад, до смаженого рису, до локшини, до рамена, Це для мене ще й неодмінний додаток до ранкової вівсянки. Просто спробуйте зварити вівсянку, додавши в неї трошки кунжута, трошки льона. На останньому етапі в цю вівсянку кидаєте ложку грецького йогурта і перемішуєте докупи, і потім на вашу тарілку викладаєте цю вівсянку, ті додатки, які ви звикли до неї робити, але якщо це солоні додатки. І до них ще кілька ложок вашої квашеної крутої кімчі. До речі, за таким самим рецептом пекінської капусти кімчі ви можете зробити ще й кімчі редьку дайкон. Робите все те ж саме, але капусту змінюєте на порізаний кубиками або слайсами дайкон. Але що робити, якщо ваша капуста переферментувалася? Ну от, наприклад, ви забули за неї, або в квартирі було занадто тепло і вона стала кислішою, ніж ви того очікували. Насправді, вихід, що з цим робити, є. Просто візьміть олію. М'яка, приємна жирність олії збалансує оцю от надмірну кислоту. І, наприклад, для кімчі ви можете використовувати олію смаженого кунжута, а для квашеної капусти звичайної, яку ви робили з білокачанної з морквочкою, підійде домашня соняшникова олія, та що пахуча і виглядає як рідкий бурштин. І так, це дружнє нагадування піти послухати епізод про олії, якщо ви його ще не слухали. Ну і останній ферментований рецепт, який я для вас просто відриваю від серця. Це ананасове пиво. Тепаче. Тепаче – це мексиканський слабоалкогольний напій, який робиться із шкірок ананаса. Тобто вам не треба викидати цілий ананас на напій, який ви навіть не впевнені, чи будете пити. Ви можете просто придбати ананас. Я свій, до речі, взяла на знижках за дев'яносто шість гривень. І залишити на своє ананасове пиво лише шкірочки і оце тверде осердя, яке б ви і так, і так не їли. Робиться тепаче до банального просто. Миєте ананас, але миєте легенько, не шкрябаючи його шкірку, тому що нам потрібні оці добрі дріжджі і бактерії, які живуть на шкірочці ананаса. Зрізаєте шкірки, витягаєте осердя з ананаса, відправляєте все це у трьохлітрову банку, туди додаєте приблизно п'ятдесят-сімдесят грамів цукру, кілька паличок кориці, шматочок імбирю і заливаєте все це звичайною питною кімнатної температури водою. Як ви пам'ятаєте, бактерії і дріжджі трошки вибагливі панове, тому ця вода не повинна бути крижаною, щоб не вбити ці бактерії, і вона не повинна бути гарячою, щоб не відбувся процес тієї самої пастеризації.
Можете одразу розмішати цю суміш для того, щоб цукор рівномірно розподілився по всьому напою, і просто накриваєте банку якоюсь невеличкою ганчірочкою. Якщо у вас є кришки з дірками, чудово, накриваєте нею. Якщо ні, то просто накриваєте це шматочком текстилю, закріплюєте навіть резинкою для волосся і відставляєте на кілька днів ферментуватися. Вам не потрібно закривати це щільно, тому що вам не треба ананасовий вибух у вашій квартирі. Протягом процесу ферментації буде виділятися газ, і йому треба постійно вільно виходити назовні. Тож, якщо ваша банка буде закрита дуже щільно, то в якийсь момент вона може вибухнути від тиску, який утворився всередині. На наступний день ви маєте помітити на поверхні вашої банки якусь білу піну. Це добре, значить, процес пішов, а дріжджі і бактерії почали працювати. В такому стані ваш напій буде стояти приблизно два-три дні. Що довше він стоїть, тим міцнішим він стає і тим менш солодким він буде, тому що дріжджі і бактерії будуть з'їдати весь цукор, який ви додали, плюс природні цукри вашого ананаса, які є в ньому самому. Ну і за два-три дні проціжуєте тепаче у пляшки, закриваєте їх і ставите в холодильник для того, щоб зупинити ваш процес бродіння. В результаті ви отримуєте напій, який буде приблизно від одного до трьох градусів міцністю. Для порівняння, в середньому пиво в стилі лагер, це от таке легеньке світле пиво, яке зазвичай ви п'єте влітку, воно від чотирьох до шести градусів. А домашній кефірчик може бути від пів градуса до півтора градуса. Тому тепаче це далеко не найміцніший напій, який ви можете зробити вдома. І я розказую всю цю історію про тепаче, стоячи в себе вдома і дивлячись на оцю прекрасну банку із золотою рідиною, яка ферментується зараз просто напроти мене. На ній зверху уже десь три-чотири сантиметри оцієї красивої піни, і я просто бачу, як від кожного шматочка ананаса піднімається маліпусінька така булічка, яка іде вгору, вдаряється об стінки банки, тихесенько лускається і піднімається газом догори. Якби у мене був сильніший диктофон, можливо б ви почули оці маленькі дзвінкі звуки. Як ви вже могли зрозуміти, ферментація – це насправді дуже просто, а не якийсь далекий, дивний і страшний процес на кухні, який доступний тільки прокухарям. Ні, це насправді найпростіше, що можна робити на вашій кухні. Цей процес має бути доступним і знайомим всім новачкам, Тому що, come on, бактерії дріжджі перетворювали плоди амарули на алкоголь, а слони об'їдалися цим алкоголем і ходили п'яні по африканському континенту далеко до того, як ми з вами зрозуміли, що таке реакція Майєра і як, наприклад, правильно смажити м'ясо для того, щоб у нього була хрустка скоринка. Я сподіваюся, що за сьогоднішній ефір ви знайшли для себе щось нове і цікаве. Буду дуже вдячна, якщо ви напишете про свої знахідки в коментарях на платформі, де ви це слухаєте. Дякую, що залишились з нами до кінця. І почуємось наступного разу.
Дякуємо, що ви з Себто. Підписуйтесь, лайкайте, залишайте зірочки та коментуйте.